Ти хто такий? Та ще МС Петя фанат. Чо приїхав? Та? Та що приїхав?
Ігри – це, напевно, унікальна сфера розваг завдяки своїй інтерактивності та тривалості, що може породжувати деякий вплив на користувача. Нещодавно я помітив, що стратегії – складний для мене жанр, будь це Europa Universalis, в який мене відлякує як мінімум інтерфейс, чи будь то Total War Warhammer, де мене відлякує страх програшу. Звісно, з екшн-стратегіями по типу того ж Total War Warhammer чи Mount and Blade ситуація трішки краще. Але я не люблю брати велику відповідальність на себе. У звичайних іграх я не завжди можу дати раду головному герою, а тут потрібно розбиратися ще й з десятками юнітів та провінцій. І взагалі я туплю трішки. Саме тому я вирішив сьогодні поговорити про цей жанр трішки детальніше, про його вплив на людей та трішки розбавити свій контент типу дофіга розумними темами. За основу матеріалу я взяв 4 дослідження. Одне – це просто новина, друге – якась психологічна компіляція і дві інші – це саме безпосередні дослідження. Посилання залишу в описі. Що ж, почнімо саме з сайту новин. Тут розповідається про вплив RTS, тобто стратегії у реальному часі, на людське сприйняття. Різні ігри по-різному впливають на людей, як негативно, так і позитивно. Про це треба пам'ятати. Сайт наголошує, що досвід геймінгу розвиває чутливість, координацію між очима і руками та пам'ять. Такі стратегії, як Age of Empires, World of Warcraft, особливо легендарна стратегія, Total War потребують роботи мозку, планування та застосування різних ділянок мозку для перемоги, а у нагороду ви отримуєте кращу пам'ять та швидке опрацювання інформаційних джерел. Але це загальна інформація. Безпосередньо ж дослідження проводилося так. Університет електронної науки Китаю знайшов 38 волонтерів, молодих студентів, половина з яких була експертами у Лізі легенд, а інша половина лише починала свій шлях у грі. Вони провели тест кліпанням на точність та на витривалість. Як результат, експерти ліги були менш вразливими до блимання та більш точними і віддавали більше когнітивних ресурсів на визначення цілі. Вчені дійшли до такого висновку: довгий досвід гри у RTS екшени покращує тимчасову візуальну увагу і допомагає розподіляти обмежені когнітивні ресурси між успішними візуальними цілями. Простіше кажучи, задротство допомагає концентрувати увагу на певних цілях. Тому не рекомендую старатися з профі осу з ножем. З його навичками швидкого нажиття він за декілька секунд пекельної різні може перетворити вас у білгородський фарш. І це все під якусь срану аніме музику. У статті також зазначається, що, можливо, геймінг позитивно впливає на когнітивне, тобто розумове тренування. Але наскільки LoL є RTS грою, тема для іншої дискусії. І, до речі, у подібних ігор ще є соціальний аспект, що полягає у комунікації з іншими гравцями. Це може призвести до неприємного спілкування з токсиками та неадекватами, яких онлайн-ігри сильно приваблюють. Не звертайте на них увагу та контролюйте і свої як навички, так і емоції, можливо, так мовно LoL буде навіть більш корисною, аніж стверджують китайські вчені.
Наступне вже безпосереднє дослідження 2013 року концентрується саме на когнітивних процесах. Вони підтверджують, що завдяки ігровому досвіду дійсно відбувається розвиток сприйняття людини, зір, рефлекси, все таке. Проте достеменно не ясно, чи є вплив саме на мислення, тобто геймери краще сприймають та розуміють речі, але чи краще вони мислять. Відмічається, що зміни відбуваються у тих, хто починає грати у ігри. Тренування у екшенах покращує чутливість, поле зору, логічне розуміння та швидше сприйняття інформації, про що ми теж говорили. Однак дається і не зовсім втішний приклад. Дорослим людям дали 23,5 години тренування у RTS і побачили покращення <clears throat> виконавчого контролю та візопросторових навичок, що відносяться до неграючої групи контролю. У той же час подібний дослід серед юнаків з маленьким ігровим досвідом не показав значних покращень у мисленнєвих процесах. Дослідники вирішили перевірити вплив жанру RTS на людський мозок, особливо на когнітивну гнучкість, комплекс різних мисленнєвих процесів, що впливає на швидкість та якість думок. Обрали саме цей жанр, бо він змушує балансувати між декількома джерел інформації, має свій стрес та напружує стратегічне динамічне мислення. Було обрано три групи. Перша грала у StarCraft з однією своєю та однією ворожою базою, друга грала теж у StarCraft, але з двома окремими своїми та двома окремими ворожими базами. І третя грала у Sims 2 як у RTS з контролем як основним геймплейним елементом, що б це не значило. У обидвох StarCraftах прибрали мапу та деякі повідомлення, щоб гравці самі слідкували за інформацією, тобто додали більше стресу. Усі волонтери – це молоді жінки, бо більшість чоловіків і так мала великий досвід геймінгу. Найкращий результат показали учасники тесту з ускладненого StarCraft, саме вони мали позитивний вплив на цю саму когнітивну гнучкість. Інші мали не такі задовільні результати, що вказує на другий висновок: лише стресові та складні умови в іграх можуть призвести до значного розумового розвитку. І, до речі, дослідники зазначили, що такий ігровий досвід саме створює, а не просто розвиває когнітивну гнучкість. StarCraft порішав. Чуєте, це, здається, це єдине відео на ігрову тематику за останній час, яке хоч якось хвалить гру Blizzard. Наступний матеріал дещо спірний, тому що він включає у себе глибоко психологічну та соціальну проблематику. Ну і, звісно, тут буде більше негативу. Щоб парувати чи навпаки підтверджувати ці аргументи, я буду розповідати про свій особистий experience. Знаю, вибірка невелика, про те, що поробиш, можете в коментарях теж писати про свої перемоги чи навпаки проблеми через ігри. Спочатку мова йде про те, що ігрова залежність викликана тим, що ігри – це унікальна інтерактивна розвага, і через це відбувається виброс дофаміну при грі, через що потім з'являється бажання грати і грати. Цей take плюс-мінус правдивий, проте для мене ігри ще й залежність через те, що це тупо головний варіант мого часовбивання. До того ж, я завжди маю мати якусь сюжетну гру на приміті, щоб в мене була логічна ціль на майбутній період часу – пройти її. Далі мова йде про соціальні відносини та поведінки людей. Я скажу так, якщо ти, сука, дебіл, то ти і без ігор будеш дебілом у більшості випадків. Якщо ігри сильно впливають на твоє его та відношення до близьких, то ти дурак.
Блін, сраний. Далі стаття зазначає, що ігри у незрілих людей впливають на передню кору, яка має відношення до азарту та до ризиків. Начебто через ігри ви шукаєте більш швидку нагороду та відкладаєте через це більш довгі ризики по типу написання мовного екзамену наступної неділі. Знаю, що ЗНО це не зовсім показник знань, але я один з найгірших задротів, кого ви можете знайти, і це не завадило мені написати усі ЗНО на 189+. Могло б бути 190+, але, на жаль, мій текст з української дістався якійсь сраній тупорилій твороті, яка не змогла оцінити його нормально і зі свого низькоінтелектуального его вирішила знизити мені бал за моє чудове есе. До речі, стаття також зазначає, що жорстокі ігри задротство в них впливають на агресію, але ж ви бачите, наприклад, з минулого речення, що я дуже адекватна людина, і впливають на замкнутість. Я не великий фанат ультражорстких ігор, проте м'ясо люблю. Але у РПГ я, наприклад, відіграю моралістів, дипломатів. І я не така людина, яка буде агресувати сильно. Чому? Бо наша величність бояться, щоб вони не
Получили пизды. Вот и все.
Ось що мене дійсно напрягло, це дослідження, яке вказує, що при активному задротстві, чим я займаюся останні декілька місяців, ви втрачаєте сіру речовину. Я не можу ні спростувати це дослідження, ні підтвердити, проте у мене є страх цього, бо я дуже туплю у якихось просторових задачках, логічних ланцюжках чи ланцюжках зі складною хронологією. А про математику я взагалі мовчу вже, тому тут може бути правда, на жаль. До того ж приводиться ще один приклад. При грі у нас дійсно з'являються якісь нейронні зв'язки, проте якщо не використовувати їх, їх відповідно не буде. І якщо ви опановуєте якісь околоінтелектуальні задачки, як пазли чи якісь головоломки, це не означає, що вони зможуть корисно розвинутися у щось більше, у той самий інтелект, наприклад. Ще до напряжно віднесу застереження про те, що задротство для юних незміцнілих розумів загрожує проблемами з концентрацією уваги. У першій новині, наскільки я розумію, мова йде більше про концентрацію уваги як про навичку, а тут як про дисциплінованість. І у мене є таке, мені складно займатися лише чимось одним або взагалі займатися чимось. Завжди розфокусовую свою увагу на різні речі. Далі йде інформація, що люди, які грали 30 хвилин кожного дня у жорсткі ігри, мали знижену мозкову активність у деяких ділянках або підвищену у тих, які відповідають за збудження та тривогу. А ось ті, хто грали у нежорстокі ігри, такого не мали. Що ж, потрібно розказати істину. Це правда. Я, як фанат жорстких ігор, настільки отупів, що навіть не можу читати. Уся озвучка відео – це просто те, що я кажу слова по звукам, навіть не по буквам. І мій доглядач монтує їх в повноцінне відео. І він навіть зараз не розуміє, що говорить, а це все пишу я, його наглядач. Усім привіт. Ну так, звучить це дуже дивно, хоча, звісно, якась гра головоломка, хоча може і не зовсім зробить з вас генія, і можливо навіть нічому не навчить. Та вона буде корисніша, ніж м'ясний шутер, який я дуже люблю, напевно, і зможе трішки потренувати логіку. Дуже давно я не торкався жанру головоломок взагалі, а в моментах з логічними задачками у звичайних іграх я туплю, але давайте про щось більш веселе. Протягом статті також наводиться приклад Ентоні Роснера, який у свій час задротив у вогнями і майже не вилетів з коледжу, але потім покинув ігри і почав свій духовний та фізичний саморозвиток, нагадує серію Саус Парка. Теми про фізичне виховання я взагалі не хочу торкатися. Що я можу сказати з приводу Роснера, Так, це було не зовсім здорове хобі, але хлопець кайфував від своїх розваг. Хоча, напевно, і не сильно то кайфував, враховуючи весь грінд такої масштабної ММО, як WoW. Навіть ця стаття, до речі, згадує про певні переваги у, знову ж таки, сприйнятті для геймерів. Однак я порекомендую вам не забувати, що незважаючи на позитивні моменти та відбитість деяких бумерських антиігрових аргументів, що часом це дійсно може бути нездорове хобі. Я, як людина, яка протягом останніх 14 років більшість свого життя витратила за електронними девайсами, можу сказати, що зір – це одна з моїх найбільших проблем, наприклад. Фізичні проблеми, в принципі, теж є, але у кого їх немає. Якщо були якісь просери у соціальному плані, то, можливо, компік і викликав їх, проте це був мій вибір, я отримав як позитивний experience, так і негативний, і не можна звинувачувати ігри у тому, що це стало моєю залежністю. Та й взагалі не думаю, що потрібно, чесно кажучи, когось тут звинувачувати. Поговоримо тепер нарешті про останнє джерело. Чесно кажучи, матеріал настільки великий, що мені тупо лінь його читати повністю, тому я зроблю висновки з результатів. Дослідження фокусувалося на впливі відеоігр на стримуванні. Коротше кажучи, тут ключове слово – це inhibited. Перекладач каже, що це стримування, пригнічування, інгібування, перешкоджання, але коли я загуглив значення слова, це також пояснило його семантику як можливість зробити людину самовпевненою, сором'язливою та неможливою робити імпульсні вчинки. Скажімо так, готовою. Тому, коли я буду казати слово стримування, майте на увазі, що під цим я маю саме це визначення. Напевно, сподіваюся, що це і було в дослідженні. Так ось, на це стримування спроможні лише ігри жанру пазл, які дозволяють відкласти заплановані відповіді. Я розумію це так, що людина має більше можливостей обдумати наступний вчинок та робити менш спонтанні речі. RTS ігри, в свою чергу, активують праву півкулю, яка відповідає за цю саму імпульсивність та прийняття ризиків. Що ж ми маємо у висновку? Незважаючи на різні результати, хочу сказати, що наскільки я розумію, вони не конфліктують один з одним. Майже, окрім тієї третьої статті, що явно писав якийсь закінчений бумер. Та конфліктують вони, бо вивчають різний вплив на різні елементи людського розуму, і як ми бачимо, якщо є різниця навіть між однією тією ж самою грою StarCraft, але з різними умовами, то напевно такі складні інтерактивні розваги, як ігри, у своєму різноманітті навіть одному жанрі можуть працювати з різними мисленнєвими процесами та елементами сприйняття і мати цікавий, а головне позитивний вплив на них. Хоча який би позитив там не був, завжди потрібно пам'ятати і про небажані наслідки та самоконтроль. І, мабуть, у кожної людини є якісь залежності, від окейних та жахливих. Можливо, когось навіть ігрові залежності врятували від чогось більш жахливого. Хотілося б, щоб серед ігрових залежностей була тільки залежність до розумних та складних стратегій і пазлів, але такі ми вже не ідеальні і любимо м'ясо, екшен тощо. Особисто я. Та потрібно буде скоро пограти у хоч щось, що потребує прикласти логіку та розум. А поки бувайте та не забувайте.
To anal. The dark will swallow come.
Хочу Anal. Willkommen and the.